Як би ви реформували транспортну систему Черкас? Що вас не влаштовує? Що б ви змінили?
Тролейбуси, щоб більше ходили. І побільше маршруток е, этих убрати, а тролейбуси пустити, електротранспорт. І мало ходять тролейбуси по вулиці Енгельса і туди в сторону К Ш Т. Це, оце ці проблеми треба вирішати, тому що далі немає, немає як далі вже ждати по півтора, по два часа тролейбус. Все.
А чому вас не влаштовує надмірна кількість маршруток?
Воздух загазований, машини за машиною ходять. І, ну, коротше, воздух загазований, це заради цього.
Тролейбуси краще.
Звісно, воно чистий, чистий воздух.
Я думаю, просто надо рационально подойти к этому вопросу с точки зрения провести тщательный анализ а, всех пассажирских потоков, которые у нас есть в Черкасах, а потом просто-напросто сесть и с учетом <laughs> Так, да.
Ні, зараз уже, зараз уже аналізую, така робота ведеться. Але просто мене ці- я цікавлюсь думкою людей, от що б люди порадили, щоб уже, знаєте, так.
Ну а что тут лучше по- по- порадишь? Тут, по-моему, вот это самое главное. Если, если, если пассажиропоток будет, так сказать, изучен в Черкасах, то тогда можно э, приспособиться к этой ситуации, и будет уменьшен пассажиропоток, и будет здорово, всем будет хорошо.
От ви як вас як пасажира, що зараз не влаштовує в даному існуючому?
Э, Меня пока все влаштовує.
Мені не подобається, що е, тролейбуси скоротили кількість е, маршрутів. От я, наприклад, їду з роботи годину пів восьмого вечора, і тролейбусів зараз практично нема. От мені оце не подобається. А так я за те, щоб е, електротранспорт у місті розвивався, якомога більше тролейбусних маршрутів і скоротити маршрутки Богдана, ці всі маленькі маршрутки.
Чому?
Ну, я за екологію, щоб менше вихлопів було у місті. Ну, розвивати електротранспорт потрібно, обов'язково.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, отак от насичено має бути рух на бульварі Шевченка в центрі міста?
Ні, ні, треба розводити. Як я бачу, от, е, допустимо, одинадцятий маршрут, е, обвідні оці маршрути, е, значить, їх треба е, такими шляхами периферійними обводити, щоб менше, бо дійсно транспорту дуже багато у центрі.
Я, в мене лічний автомобіль, я на своєму автомобілі їздю, але ж частіше, ну, в центрі м, ду- ду- дуже хорошо е, рухається транспортний засіб, а от Десь на окраїну добратися — це хуже. Так що хотілося так би, як, як у центрі рухається, так би і на окраїні. Що.
А от ну я часто знаю, що водії скаржаться на те, як рухаються маршрутки, що вони безладно, часто створюють якісь такі аварійні ситуації в гонці за пасажирами.
Да, є така ситуація, замічалось не раз.
Ми живемо в центрі, нам якось не приходиться багато їздити транспортом, так що, в принципі, не відчуваємо <laughs> якихось незручностей.
Щоб більше давали тролейбусів і щоб у вихідні дні теж тролейбуси щоб е, ходили, не тільки пільгові, а так як завжди. І, звісно, пенсіонерам, якби, е, щоб і маршрутки теж були безкоштовні.
Все наче влаштовує.
Тобто зручно добиратись з будь-якої точки міста.
Да, да. Да, да, да.
В принципі, та кількість транспорту, яка є, вас влаштовує.
Да, мене влаштовує все.